А зараз, значить, я йду на Вітков. Вітковський пам'ятник Яну Жижки, а також Вітковський парк. Ян Жижка — це був великий герой гуситських війн, полководець, гетьман, який багато що зробив для звільнення Чехії від німецько-католицької реакції. Жив у 1400-х, 1410-х, 15-х, 10-х роках воював. От, великий герой Чехії. Там йому великий пам'ятник. Туди зараз іду. Цьом, зараз покажу тобі це такий тунель великий туди йде. А далі будемо дивитися. Щось буду фоткати, щось буду на відео. Одним словом, буде цікаво. Поки показую відео. Великий тунель десь метрів 500. Отакий тунельчик. Класний тунельчик. Спитав тут одного чоловіка чеха, як добратися до Віткова. І він сказав, що він не пражак. Так я ледве зрозумів вже потім. Каже: «Не вім, не вім», каже, не знаю. А ще одного перед тим росіянина запитав, як хоча б взагалі сюди добратися. І пояснив, але довго не міг, поки не дістав карту. От виходимо з тунеля. Що там далі будемо зараз бачити. На цьому все, зайчик.